Нам даровано сад і стежок міріади. Кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту відому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю. Просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любови акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем. Бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем. Бо запеклих вогонь не пече. Не пече, вогонь не пече.
Чуть-чуть не добіжали гандони.
Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка й тваринний бруд. Якщо ти шлаку пут, то не збагатять кошти. Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх. Горді і вперті не бояться смерті. Страшно, якщо знову два береги будуть роздерті, вчинки героїв стерті, діти колонізовані. Краще йти в бій в зграї вовків, а не колонії з оленів. Раби знедолені пірнають в тису, ми виринаємо у лаві копотієм лід з підземних шахт. Невпинно лізуть біси, тілами кращих ми зшиваєм тріщину землі. Териконами Сонце встає, світає, переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече, за териконами сонце встає, світає, переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Что домой.
О, це я його забаранив. А, ні, оцього.
Вот, вот, ребята. И больше я не знаю, вот, ребята, передать.
Попить. Сейчас попробуем что-то с тобой решить.
Че, а мне нельзя, да?
А?
Мне нельзя туда.
Пока что не.
А?
Пока что не.
Дайте хоть водички, пожалуйста.
Я могу даже сигарету дать.
Дайте, пожалуйста.
Ты куришь?
Да. Скажите честно, убивать не будете? Я скупился, но я никого не убивал.
Блядь, я не... Я тебе честно кажу, я не знаю.
А?
Я не знаю. Да. Да в ньому нічого немає, блядь. Один магаз, блядь.
Дайте
А?
попить. Водички. Только не убивайте, пожалуйста. Заберите меня с собой, пожалуйста.